Всім привіт! Ви на каналі Володя Дакус. І сьогодні ми знімаємо нове відео про дропер 115 плюс стадії. З нами сьогодні Даня.
Всім привіт!
Ну і ми попробуємо пройти. І це відео потребує вашого лайку. Тому покладіть. А якщо вам не сподобається відео, просто вийдіть і заберіть цей лайк. Наперед кажу, наша ціль 3 сотні підписників, будь ласочка, підпишіться. Ну а ми погнали. Так, друзі, ну а ми під'єдналися і ми зараз будемо пробувати пройти цей дропер. Нормальний рівень, модет, експерт. Ну, давайте підемо зараз в нормальний рівень, тому що для нас, напевно, інші недоступні. Погнали, стрибаємо. Ну, це саме найізічне. Різнокольорове, ну, стандарт. Стандарт.
Даваємо зразу.
Ну, давайте роздивимося карту. Ну, пісочок, море, все, погнали. Ну, все наоборот, ніби світ перевернуло. Фух. Я теж, я теж. Далі сніг. Ну, Миколай, сніговик, ігла чи іглу, не знаю, як то правильно.
Будемо затягувати.
О! О! Хух! Цей третій реально був. О! Мрія дитини. Мрія дитини. Просто думайте, що вам це замовлять завтра. Ну, мені, на жаль, не замовлять. Хата, не знаю. Ми такі собі йдемо в хату і отут стіни зужаються. Чи кущі, що це таке, там не знаю. Ферма, ну, в мене є гра на Sony PlayStation ферма, я її граю. Не, голосніше, голосніше. Так, ми зараз в морі. Ну, представляєте.
Тобто в океані.
Ну, в океані, море, річка. Теж така яка річка. Так. Об ці бульбашки чуть.
Я
Бле.
Що це?
Школа.
Школа. Ми будемо навіть. О, телефон.
О, ну це от в школі.
Я розбився.
От це в школі прям потрібно.
Я розбився, то не розбився.
Я теж розбився. Ну, понятно, що школа може з дітьми робити.
Де?
Ой.
Я другий раз вже розбився.
Тут. Літні канікули пише. Ура!
Вона зараз. Але вже нарешті.
Ой, це страшний біом, страшний біом, страшний біом зразу.
Може його.
І тут трохи важкий, важкий.
От дропер в Майнкрафті це лего, легенда. Так, Бразилія, Аргентина. Нічого не можу сказати. Дім, час 5 секунд, гості 2, половина перша.
Час є?
Погнали. Ой, я в цей щотчик вдарився.
Я теж.
Ти теж?
Так.
Даня теж об цей щотчик. Ой, я головою вдарився прям коли.
Треба облетати.
Дивись, я так само зробив.
Є.
Просто случайно ось так зробив. Фу, все, з третьої спроби. Все, погнали.
Стрибай.
Льодовиковий період.
Стрибнути теж.
Та йошкін.
Тоже. Я стрибну і чекаю тебе. Так. Вже тут?
Як ти застрибнув, не понял.
А, ти ще не тут. Ти ще не стрибнув.
Так, все. Погнали качки, все таке.
Ай-яй-яй, я вже стрибнув.
Я теж стрибаю. Та во, бачите там Данька? Ква-ква-ква, ква-ква-ква. Ой.
А тут до куди? А, вот сюда.
Звичайно. Чорний біом з веселкою. Це справді, що веселка тут? Різнокольоровий вайб. Кайф. 13 рівень. Паровозик Томас. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. О! Чуть не впав. А як? Я ж не задів.
Давай.
Я не задів.
Я задівала.
Ну і залагали заодно.
Ага.
Все, аж тепер розлагалось, пройшло 2 хвилини. Так, строїмо сюди, потім сюди трохи, ось сюди.
Далі сюди, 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 давай, давай. Я.
Не туди стрибнув знову. Так. Друзі, тут навіть сама написала, якщо тобі сподобалось, поставте лайк, будь ласка. Ну, я так само можу вам сказати, якщо вам сподобалося відео, поставте лайк. Друзі, мене викинуло, я швиденько зайшов. Цей кутик треба.
Угу.
Все, я аж тепер поняв, що цей кутик. Що це таке?
Я тоже.
Поломка, всякі архітектурні поломки. Друзі, і не забувайте заходити на наш сервер Reallytopi.aternos.me, посилання в описі. Ми вам можемо там дати безплатний донат, якщо ви будете нашим першим покупцем, навіть великий безплатний донат. Підписникам даємо донат. Ну, пише, що вони підписники. Ну і хто би купив такий одяг? Ну, якби він був безплатний, то да. Так, ну а Даня далі мене.
А вот ти.
А ні, не далі.
Ти на якій?
На поїзді.
Я.
Все. Йдемо теж на Лего. Тих-тих. Хочу оприділити Кімо Тхемазе за скін Кріштіану Роналдо. Кріштіану Роналдо топ. Так, все, погнали. Мене на кінець все загрузило. Стрибаємо. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, це навіть легше, ніж попереднє.
Ні.
Далі у нас ліани китайські, японські. Кіку-ка-ку-ка. Ой-ой-ой. Шаблі. Хобана є матриця, матриця, матриця. І стрибаємо. Ну, це навіть легше. Я подумав, що це легше, а по-справжньому, ну, устрашающе. Це де? Гори, вулкани, Марс, не знаю. Ой-ой-ой. Якщо ви хочете заліпати, подивіться. Пістолет. Стрибаємо. Так, Дань, ти де? А, ти досі на лазерах?
Я ледве тут пройду.
Коронавірус. Допоможіть зробити світ щасливим. Помийте руки. Даня вже стрибнув. До речі, не забувайте підписуватись на канал наш.
Я тільки на цих.
Підпишіться, будь ласка, на наш канал.
Я на бактеріях уже.
Во, Даня ще раз стрибнув.
Яке я на лазерах.
Так.
Я не можу пройти лазер.
Даня ще раз стрибнув.
То ти стрибаєш.
Коротше, і дивіться. Ми просимо.
Yes.
Стрибай. Курка, курка. Ай.
Я взагалі ти на
Так. Де Даня? Ладно, стрибаємо поки що на лазери.
якось а я.
Мишка, кот, кіт. Ах, цей чорний кіт. На жаль, став не там.
Ти де вже? Я на поліції. Володя.
Так, ми вже. Тобто я на котах. Місто? Вау. Так, Даня вже стрибнув.
Я на бактерії. Ти стрибаєш.
Так. Даня, береш дорога. Ай.
Я на бактеріях!
Даня впав. Даня впав. Так, погнали. Хмаринки, хмаринки. Ну, блін. І я, і Даня не змогли. Тому давайте стрибаємо ще раз.
Ти теж на тик.
Ми вже на хвилинках. Дивіться, НЛО, інопланетяни, в башню. Даня, ну стій, оціни, оціни.
Я на дорозі.
Ні, ти не оціниш. Ну ладно, Даня не хоче оцінювати.
Я на дорозі, ли!
Вибачте, щось перебило.
Я
Вибачте. Так.
на дорозі!
Так.
Чисто
Так, стрибаємо. Що тут таке?
лазер.
А, це як water drop у Майнкрафті.
Тобто лазер.
До речі, ну, цей дроп, то це як у Майнкрафті, я вам скажу.
Мені пофіг.
Так, все, дивіться. За паучками летимо. Даня, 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 давай, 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 давай.
Ти куди?
Ай.
Коти, коти.
Не встиг, Дань.
Коти. Ти.
Давай, коти, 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 коти. Типа коти, ніби як